Добрий день! Зараз я вам покажу ще один приклад використання логічної функції. Наприклад, у нас є трикутник, заданий довжинами трьох сторін. І є припущення, що такий трикутник є прямокутним. Щоб підтвердити або спростувати наше припущення, ми використаємо теорему Піфагора. Тобто сума квадратів катетів має дорівнювати квадрату гіпотенузи. І, відповідно, створимо потрібну нам формулу. Для цього використаємо логічну функцію якщо. І коли у нас буде умова, ми згадуємо теорему Піфагора. Тобто у нас має бути сума квадратів катетів. Отже, вказуємо на клітинку, в якій у нас знаходиться довжина першого катета, і ця довжина має бути в квадраті. Додати довжину другого катета в квадраті. І сума квадратів катетів має дорівнювати квадрату гіпотенузи. Ось таким чином. Тобто, якщо ця умова виконується, то ми будемо писати, що наш трикутник прямокутний. Інакше ми будемо писати, що наш трикутник не прямокутний. Ось таким чином. Окей. І ми маємо відповідь, що наше підтвердження є правильним. Якщо ми замінимо ось таким чином одне значення, ми отримаємо, що наш трикутник не прямокутний. Ось таким чином можна використовувати логічні функції і в них використовувати відразу цілі вирази, які є умовою нашого розгалуження. Дякую за увагу!